Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує навчатися на моєму четвертому курсі задач з параметрами. І сьогодні нас чекає ось таке рівняння з модулем, що містить параметр другого типу, за яких значень параметра рівняння, яке на ваших екранах, має рівно два різних кореня. Натисніть, будь ласка, паузу. Я думаю, що це відносно неважке рівняння, особливо для тих учнів, які разом з нами пройшли перший курс рівнянь задач з параметрами. Спробуйте розв'язати. Ну, я думаю, що ви в багатьох моїх роликах бачили той фокус, з якого треба почати. Ми можемо сказати наступне, що оскільки, оскільки х квадрат це все одно, що х по модулю в квадраті, то має місце заміна. Ми можемо модуль х позначити t, де це більше або дорівнює нуля, і ми зразу з вами отримаємо квадратне рівняння з параметром відносно змінної t. Для того, щоб початкове рівняння мало два різних кореня, треба, щоб те рівняння, яке ми отримали, або мало один корінь, і він додатній, ну там якесь t більше нуля, дорівнює нас не влаштує. Або нам треба, щоб було два корені, один додатній, а інший може бути від'ємний або нуль. Ні, від, нуль не може бути, а інший від'ємний. Один додатній, а інший від'ємний. Не може бути нуль, тоді три кореня буде. Ось що нас влаштує. Ну, далі можна розв'язувати за великим рахунком двома способами, нескладними і такими, які, на мій погляд, для тих, хто пройшов мій перший курс параметрами, вони є, ну, майже очевидні, скажімо так. Малесенький технічний збій. У нас з вами є досвід нашого першого курсу задач з параметрами, і ми знаємо, що в подібних завданнях, в подібних рівняннях дуже багато залежить від того, чи можемо ми знайти корені безпосередньо. Тобто, і не просто знайти безпосередньо, а чи буде дискримінант повним квадратом, і тоді корені будуть виражатися раціональними виразами. Від цього багато що залежить. Деякі розв'язувачі достатньо досвідчені можуть корені Т один і Т два цього рівняння за теоремою Вієта знайти. Якщо у вас такого досвіду немає, нічого страшного, ми візьмемо Знайдемо дискримінант. І після цього будемо робити висновок. чотири а плюс два в квадраті мінус чотири, три а квадрат плюс два. Ну, можна і розкрити квадрат, тут невелике число. Можна два винести, потім в квадрат, потім чотири за дужки. Ну, давайте я не буду фокусами займатися, скажімо так. Я зразу напишу. І побачу, що це чотири а квадрат плюс вісім а плюс чотири. Що мене дуже радує, чотири я винесу за дужки. Скажу, що в дужках у нас повний квадрат. І тоді я розумію, що мої корені а один і а два, і те один і те два через а виражаються раціональними виразами. Мінус чотири а плюс два плюс, наприклад, а другий буде мінус. Ну, все готово для того, щоб їх абсолютно конкретно знайти. Мінус чотири а мінус два плюс два а плюс два, що ділиться на два, і це буде мінус а. А тут, якщо ми виконаємо дію, мінус три а мінус два. Отже, давайте пригадаємо, нас влаштовує наступна ситуація. Один корінь додатній, один від'ємний, або два корені рівні між собою, і цей корінь є додатнім числом. Ну, тобто, можливо, три різні ситуації. Я ту, що сказав першою, напишу другою. Отже, так, який третій, мабуть, да? Не, не писав я знову етап, от не, недобре я поступаю, скажімо так. Тобто ми зробили заміну, це, наприклад, другий етап. Третій етап. Третій етап. Які ситуації нас влаштовують? Давайте випишемо. Т один більше нуля, Т два менше нуля, це ситуація перша. Ситуація друга, Т один менше нуля, Т два більше нуля. І ситуація третя, Т один дорівнює Т два, і один з них, байдуже який, тому що вони рівні між собою, дорівнює нулю. Все, коли ми це все розкрутимо, ми отримаємо відповідь. Мінус А більше нуля, мінус три а мінус два менше нуля, тобто А менше нуля, А більше мінус дві третини. Отже, в першому випадку ми отримали від мінус двох третин до нуля. Другий випадок. Мінус А менше нуля, мінус три а мінус два більше нуля. А більше нуля, А менше мінус дві третини. Не буде тут розв'язків. Третій випадок. Мінус А дорівнює мінус три а мінус два і мінус А більше нуля. Ми отримаємо <clears throat> А дорівнює мінус один і А менше нуля. Нас мінус один влаштовує.
Все. Ми можемо писати відповідь. Давайте я, я, я можу навіть написати, а потім вам другий спосіб. Відповідь нас влаштує. А належить мінус один і об'єднання із проміжком від мінус двох третин до нуля. Вирішив скласти таке цікаве рівняння, щоб одна точка була ізольованою. А я обіцяв показати другий спосіб, звичайно, покажу. Не забув. Ну, тим, тим паче, що в сценарії написано. Щоб не забути, пишу в сценарії, бо можу забути. Значить, другий спосіб. Два кореня нам треба, щоб один був додатній, інший від'ємний. Як це виглядає? Це виглядає, оскільки якщо я буду розглядати функцію f від t і цю штучку скопіюю, цю штучку скопіюю, так, ну, можу сказати, що мені треба перша можлива ситуація. Так, не, не, не хочу сьогодні креслити. Перша можлива ситуація. Одне t більше нуля, інше менше. Тобто ось така ситуація. Для цього абсолютно достатньо вимагати, щоб f від нуля було менше нуля. Ми з вами це розглядали, і щоб був дискримінант. І дискримінант більше нуля, два різних кореня. Ну, тоді а не дорівнює мінус один, це коли ми із дискримінант. Пам'ятаєте, ось наш дискримінант. Давайте я його... Так. Ну, можна було б а не дорівнює мінус один, це все-таки друга умова. Ось тут. А перша умова це три а квадрат плюс два менше нуля. Це коли ми нуль підставимо. Ми звідси і отримаємо від мінус двох третин до нуля. А друге, що нас влаштовує, коли два кореня однакових, і кожний з них те один дорівнює те два, і кожний з них більше нуля. Тобто дискримінант дорівнює нулю, і те один дорівнює те два більше нуля, і ми отримаємо, в принципі, те саме. Мінус один, мінус один підставляємо, два те один, те два дорівнює одиниці і закінчуємо. Мінус один і той самий, звичайно, проміжок. Ми, <laughs> ми з вами нової відповіді не отримаємо. Відповідь буде та сама. Ну, так, такий придумав номер з ізольованою точкою, щоб, щоб було цікавіше. Щоб було цікавіше. Ну, хто хоче, може скажімо так, пересвідчитися в тому, що точка мінус один цілком підходить для нашої умови. Ну, хороше, на, <laughs> на мою, похвалю себе, да? Хороше, на мою думку, завдання, таке робоче, да? Робоче для, для ЗНО, для ен ем те можна таке давати. Воно відносно не складне, як мені здається. В той самий час багато що перевіряє, ну, має як мінімум два способи, можливо, навіть більше. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.